Друзі, всім привіт! І знову до нас залітає на продаж новий човен. Човен американець, друзі. Купувався новим салоні, один власник, царапинок нема, шпаклівок немає, не бився, нічого з ним не було. Стан просто ідеальний. Зберігався в гаражі. Ось це лунд. Бачите, які гарні надписи все. Ось така у нас палуба на тенті ходовому, на тенті від сонця. Така у нас, друзі, мінкотка на новому лафеті. Ціна, друзі, халявна. Так що, якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. А наставити вам можемо сюди хоч роги, круті ехолоти і круті GPS якоря. Ось такий красень.